Геннадій Дикий, представник команди «Самопомочі», був обраний рівно рік тому на місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Прийшовши до влади, вони почали вести свою певну реформаторську політику, яка не зовсім співпадає з тими обіцянками, які вони давали перед виборами. Перш за все, мова стосується отримання майже півмільйона гривень на компанії, які належали вже тоді його дружині Олені Дикій. При цьому попереднім бенефіціаром, звісно, є безпосередньо сам пан Дикий. Він її створив, це компанія, приватне підприємство «Будмаркет». При цьому «Будмаркет» отримав гроші для будівництва сміттєвих майданчиків для іншої компанії, яка теж належить, фактично контролюється паном Диким. Іншими словами, одна компанія отримала з державного, з міського бюджету гроші для того, щоб збудувати для іншої компанії сміттєві майданчики. В дійсності це передбачено законодавством, це нормальна практика, коли будуються сміттєві майданчики. Але наша ключова вимога була – це зменшення конфлікту інтересів перед виборами і після того. І досить дивно, що відразу після приходу до влади майже півмільйона отримує компанія дружини мера. Другим моментом, який би ми хотіли уточнити, теж стосується конфлікту інтересів. Після звільнення ряду осіб з посад директорів комунальних підприємств Геннадій Анатолійович призначив свого родича на посаду директора комунального підприємства «Парк імені Тараса Шевченка». Це центральний парк, він знаходиться в серці Білої церкви і там парк розваг.